Вітаю, друзі! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу поділитися з вами своїм замовленням. Ось я замовила, бачите, таку собі посилочку від крафтової сироварні MONSHER. Ось така фірма з Хмельниччини. Чудова жіночка. Я знайшла її в інстаграмі. Звати її Оксана, моя тезка. Ось, і ось вона вислала мені сьогодні ось таку чудову посилочку. Дивіться, крем-сир – це все з козячих, з козячого молока. Всі ці сири козячі. Вона мені як пояснила, що козине молоко, воно виробляє якісь спеціальні ферменти, і воно довше не, не псується, ніж коров'яче молоко. Ось я замовила такий крем-сир, буду куштувати тут зі спеціями та в оливковій олії. Вона мені як пояснила, вони замовляють, ось бачите, написано козячий, MONSHER, сироварня родинна. Ось, вона мені як пояснила, вона замовляє оливкову олію з Італії. Так, ось так, такий букетик. Вона сама цих кізочок випасає. Подивіться, яка краса. Боже, неймовірна краса. Сама цих кізочок випасає. Ой, як гарно. І ось вона збирає такі букетики. Це ж взагалі. І ось книжечка така. Почитаю потім. Я щойно прийшла ось із пошти. Висилає вона новою поштою. Подивіться, що тут у книжечці. Тут все про різні сири написано, бачите? Я потім, потім вивчу цю брошурку, щоб знати. І ось я замовила. Це вона мені поклала подаруночок. Це сир бурата. Він схожий чи на моцарелу, чи на сулугуні, я ось не пам'ятаю. Вона мені розповідала, і ось вона мені поклала подаруночок цю бурату. Боже, дякую велике, Оксаночка. Це ж треба. Я ніколи її, я забула про неї, хотіла замовити, щоб скуштувати, і забула. А вона мені, ну, я коли висилала гроші її на картку, гроші я наперед вислала. Ось. Я не боялась чомусь, я довіряла цій жіночці, що все дійде, і я вислала гроші наперед. І там я через апарат відправляла, а він не дає решту. І ось <laughs> вона мені у подаруночок поклала. Ну там у мене мало було. десять гривень всього лишніх, а вона мені ось такий шматок сиру поклала. Дякую велике. І ось я замовила цей крем-сир козячий у олії та у спеціях. А також оці кульки. Я не, не куштувала ще це нічого. Теж ось, бачите, кульки. Так, що тут? Сирні кульки. Ось так, щоб вам було видно. Сирні кульки. І вони теж у спеціях та у оливковій олії. Їх до салату додавати можна. Ось з цієї сторони краще видно, покажу вам. Ці кульки. Супер, боже, така краса. Ось. Я вам залишу під своїм відео назву цього, цієї, цієї сторінки, і ви можете пошукати, подивитися ціни або запитати в неї. Ось. А також я собі замовила сир фету, бо я салатики їм кожного дня, і мені дуже подобається фета. Тут не видно так, ну ось фета. Тут запаяно. Ось, бачите, фета. Тоже, теж такі шматочки, лимончик там бачу, спеції якісь та оливкова олія. Супер! По триста сімдесят, мені здається, грамів. Я вже, ну, точно не скажу. А також я ось такий замовила набір сиру. Тут MONSHER, а, бранч з пожитником. Ось. Тут на сім, е, кіло сто має бути. Кунжут шафран, кавова скоринка, пражене молоко. А, тут два вида, ось, по два, по два шматочки. І тут теж по два шматочки. І тут MONSHER плюс бранч з пожитником. Кругом по два шматочки. Тут по сімдесят десь вісімдесят отак грамів сиру. І всього його в цьому наборі, як сет такий. Так. Каністрато. І ось написано ще від руки, плюс сушена цибуля один рік. Цікаво. Це сир, мабуть, да. Каністрато і сушена цибуля. Один рік. Називається сир, сушена цибуля. Ось, розібралась. Так, прованські трави та мікс перців. Чудово. Ось ще якісь сирочки.
Сир оксамитовий велет плюс Занзібар. Один рік, п'ять місяців витримки. Чудово. Бачите, тут два вида сиру. Один такий білий, кольору білого, а інший такий жовто-білий. Це все козячі сири. Так, а також ось цікавий якийсь сир. Лавандовий та куркума з розмарином. Лавандовий і куркума та розмарин. Цікаво. Такий зеленого кольору. І це, наверно, халумі. Халумі подільський смажик. А халумі нема щось. А, подільський смажик — це і є халумі. Так, сир подільський смажик, це його смажити потрібно. Вона сказала, що його, там я відео її дивилась, і вона сказала, що його потрібно зразу у морозилку покласти. А потім, коли потрібно, його на гарячу сковорідку кладете і не потрібно ні олії, ні масла, ніякого жиру додавати не потрібно. Бо цей сир, він виділяє жирок такий і смажиться, і дуже-дуже він смачний. Я колись купувала, не, не цієї сироварні, але на базарі купувала і смажила цей халумі, він дуже-дуже смачний, мені так сподобався. І дивіться, ще травичка назбирана. Боже, вона цих кізок випасає, записує відео. Я прям залюбувалась, як дивилась. Дивіться, я колись пологи в кози приймала. Була в мене така практика у житті. Мама була на роботі, я ще в школі навчалась. І пішла у сарай, і в нас була коза, і вона народжувала. І я родила дві, двох козликів. Я їх забрала до хати, помила, в тазик тряпок накидала, постелила. І ось так, поки мама прийшла з роботи, в мене вже все було зроблено. Пуповину перерізала, взяла ножиці, простерилізувала їх там, не помню, чи горілкою, чи одеколоном, перерізала пуповину козі. І все, все зробила. В общем, отак. Я, напевно, була в класі четвертому чи що. Не пам'ятаю вже. Ну, ще була така, не дуже велика. Але по, по телевізору бачила, як це все робиться, і все зробила сама. Так, дивіться, як скуштую, я вам розкажу. Але краще, думаю, щоб ви собі замовили і самі скуштували. Подивіться, яка краса. Ой, Боже, буду куштувати, коли це все перекуштувати. Дивіться. І, і мені так сподобався ось цей букетик, Боже, ну так гарно. Травичка ось. О. <laughs> Цікаво. Так що, друзі, Куштуйте, замовляйте і куштуйте. Я вам раджу. Я теж буду куштувати. Думаю, мені все сподобається. Може, скуштую та виберу, що мені найбільше сподобалось, і іншого разу більше чогось смачненького замовлю. Там ще є асортимент великий, але я все не можу замовити, бо навіщо мені його так багато? Воно ж псується. Ось цей крем-сир, вона сказала, десь тиждень у холодильнику він зберігається, він швидко псується. Але як вона мені пояснила, що козячий сир довше не псується, чим коров'ячий. Ось ця бурата. Я ніколи не куштувала цю бурату, але бачила. Ось, бачите? Тут вона в такому розсолі, ось так краще видно. Ось. Тут якісь ниті, витягують якісь ниті і потім скручують. В общем, там ціла технологія, яку я не знаю, але вона мені пояснювала, я все не запам'ятала. Краще зайдіть на її сторінку в інстаграмі. Сироварня MONSHER. Крафтова сироварня, ось, родинна крафтова сироварня MONSHER. Саме цікаве, ця жіночка, вона розповідала, що вона навчалась десь за кордоном. Я вже не пам'ятаю, чи в Швейцарії, чи в якій країні, не пам'ятаю. Ну, ви краще зайдіть і самі подивіться. І я вам раджу скуштувати. Ну, може, не робіть таке велике замовлення, зробіть трошки менше. Ну, я ось е, гроші її відразу на картку перекинула і заплатила тільки за послуги нової пошти. Дивіться, яка краса, краса, просто неймовірно. Ось вона на Хмельниччині, як я зрозуміла, це в неї господарство з, з кізками. І вона сама випасає, в неї там такі чани, вона показує великі, як вони варять цей сир. Цікаво подивитись, я вам раджу. Так що от так, друзі, дивіться і замовляйте. Все, па-па, з вами була Оксана із Одеси. Як я щось смачненьке приготую, то я вам покажу, запишу коротеньке відео. Ось. І з вами поділюсь. Все, па-па, до побачення. Па-па.